На Львівщині священник разом з волонтерами збирає дрони для війська. Згодом з командою відвозить їх на схід. На столі десятки дронів камікадзе. Поруч їх зосереджено збирають чоловіки. Серед них отець Михайло. Розповідає, ідея створення ворожих пташок прийшла після чергової волонтерської поїздки на фронт.
Дрони, якщо купляти, це дуже дорого було, і відповідно, що шкода було викидати такі, знаєте, кошти на один дрон, якщо за ті кошти можна було самому зробити два, наприклад. Ось ми знайшли, налагодили логістику, почали шукати, де можна комплектуючі купляти. Знайшли їх в Китаї.
Вдень волонтери працюють, ввечері збираються у майстерні, дістають паяльники та беруться за роботу. Навчалися складати дрони по відео з інтернету. Зізнаються, спершу процес забирав немало часу. Тепер на збір одного безпілотника витрачають до 2 годин.
Мусимо кожен допомагати чимось до армії. Всі допомагають, кожна робота вона є, ну, тобто воно приносить всі.
Це є спільна війна.
Спільна війна, та, не може бути крайній десь збоку стояти, не дивитися на то все.
Собівартість одного дрону близько 12 тисяч гривень. В інтернеті, кажуть чоловіки, така пташка вдвічі дорожча. Волонтери встигли відправити на фронт сотні безпілотників. Нині команда працює над збором бомберів.
Цей дрон, він буде мати на собі або скид, або, ну, камеру, тобто для спостереження. Тобто, якщо треба скид, він заїхав, відпрацював, залетів, відпрацював, зі скидів скинув вибухівку і повернувся назад. Або провів відеонагляд, розвідку.
Невдовзі отець Михайло разом з волонтерами відправиться на фронт, аби відвести бійцям дрони та іншу допомогу. Чоловіки кажуть, місією кожного українця є захист своєї землі. Відтак допомога нашій армії є основним обов'язком.